Добрий день, діти! До нас сьогодні у гості завітав рятівник. Він хоче дізнатися, чи запам'ятали ви всі правила безпеки. Що робить хлопчик? Хлопчик грає з сірниками. А чи можна це робити? Ні, не можна. А чому не можна гратися сірниками? Тому що може виникнути пожежа. Що робить хлопчик? Хлопчик відмовляється сідати в машину до незнайомця. Чи правильно він вчиняє? Так, правильно. А чому не можна сідати в машину до незнайомців? Тому що незнайомець може виявитися злодієм. Що хлопці роблять? Хлопці ховаються від грози під деревом. Чи правильно вони вчиняють? Ні, неправильно. А чому під час грози не можна ховатися під деревом? Тому що воно може зайнятися від влучання блискавки. Що хлопці роблять? Хлопці грають вибухівкою. Чи можна так робити? Ні, не можна. Чому не можна гратися вибухівкою? Тому що може статися вибух. Що діти роблять? Діти переходять вулицю пішохідним переходом. Чи правильно вони роблять? Так, правильно. А чому треба дотримуватись правил дорожнього руху? Щоб не потрапити під машину. А зараз пропоную вам відгадати загадки. Вітер хмари всі збере і на землю щось впаде, мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора. Що це? Це дощ. Наступна загадка. Шипить він і люто злиться, але все одно води боїться. Вогонь. У кущах, на полях, де трава по коліна, сховалась страшна й небезпечна Міна. Блиснула, зламалася, десь умить сховалася, не впіймати, не догнати, тільки одголос чувати. Блискавка. Я з'являюсь там завжди, де необачний дуже ти. Якщо міну зачепив або газ не перекрив, може статися біда, бо з'являюсь відразу я. Вибух. Назви слова, які починаються на звук В. Вогонь, вибух. А тепер назви слова, які починаються на звук Д. Дощ. Яке слово починається на звук Б? Блискавка. А яке слово розпочинається на звук М? Міна. А тепер назви слова, які закінчуються на звук А. Блискавка, міна. Подумайте та скажіть, якщо йде дощ, погода яка? Дощова. Якщо дівчинка грається обережно, вона яка? Обережна. Якщо під час дощу гроза, дощ який? Грозовий. Молодці! Сподіваюсь, ви всі будете дотримувати правил безпеки. До побачення!